Порядка 200 років цьому дубу.
200 років цьому дубові, так.
Колишній панський парк над річкою Рів у Северинівці, у якому нині знаходиться санаторій, враз посвітлішав. Тут цієї весни вирізали старезні аварійно-небезпечні дерева. Їх замінять нові насадження.
Парк має більш 200-літню історію, тому, звичайно, дерева старіють, портяться і вони потребують санітарної рубки. Були пробкові дерева. Парк розташований на схилі гори, яка опускається до річки Рів, притоки Південного Бугу. Було зроблено три дороги, які висипані місцевим вапняком, три тераси, по яких їздили карети, їздили пані. Чим цікава історія річка Рів, на ній було зроблено спеціальне місце для гуляння, така плаваюча платформа з гірляндами, з музикантами. А по самому парку є три камінці, природні вапнякові камінці великі, які називають камінці зустрічі, кохання і розлуки. І вони десь пропорційно, ця вся відстань, десь 2 кілометри, вона так і розділена.
Місцина, де доживають свій вік дерева, посаджені ще за Северина Орловського, власника земель нинішнього села, дивовижно гарна. Тому й не дивно, що пан тут побудував маєток. Правда, сьогодні від первозданного архітектурного ансамблю збереглося мало. Час зробив свою справу, як і з парком.
Втручання людини в саму природу взагалі не залежить від того, що ми тільки будемо зрізати дерева, але те саме і посадка дерев. Такі самі дерева люди посадили 200 років назад, а то і більше. Але потрібно їхнє утримання в належному стані, тому що вони будуть портитись і шкідниками, і іншими хворобами. За рахунок коштів охорони навколишнього природного середовища, обласного бюджету запровадилась програма якраз по чистці цих парків, які давним-давно не чистились, і взагалі вони мають тримати в собі ту територію, яка була закладена сотні років назад. І якраз фактично на сьогоднішній день уже роботи в нас розпочалися, і ось один з показників – це є Северинівський парк.
Завдяки регіональній програмі охорони природи нам були виділені кошти, дякуючи екологічному фонду нашої області. І ці кошти дали можливість провести санітарну рубку, потім Зробити проект для подальшого ландшафтного дизайну. Буде робитися вже використання коштів у 2017 році. Програма така довгострокова, довготривала. На всі ці роботи потрібно, є проектна документація, потрібно більше 8 мільйонів гривень коштів.
Мальовничі куточки в історичному обрамленні – гордість будь-якого населеного пункту. Навіть на затьмянілу туманом історії будівлю сучасник дивиться із захопленням. Колись тут був каретний двір. У ньому збереглася панська криниця, яка і у найпосушливіше літо не міліє. У дворі нині на дрова перерізають звезену із парку суху деревину.
Цієї деревини хватить не на один сезон опалювати наш санаторій. Вичищаємо парк, вирізаємо, ну, тверда порода є. Ну, вони вже, ну, якби комарик з'їв, вирізаємо, палимо, надовго хватає їх. І, коротше, вичищаємо, будемо засаджувати нові дерева.
Останнє тепло віддадуть людям старезні дерева, а попіл їх розвіється у саду і парку, де до кінця весни працівники санаторію висадять закуплені деревця. Молоденькі дубочки вже з'явилися у сусідньому Чернятинському парку, створеному ще у XVIII столітті Діонісієм Маклером на основі природного ландшафту. На жаль, тут уже немає романтичних альтанок, які ще пам'ятають дуби дідугани. Вони на своєму віку багато бачили у маєтку польського магната Вітославського, пам'ятають і останніх власників помістя Львових. Але збереглися тут легенди, дух епохи.
Дуб, якому біля 400-500 років, в обхваті біля 5,5 метрів.
До 80-х років приблизно тут ріс дуб, який називали в народі дуб Пушкіна. Чому так називали, важко сказати, можливо, і за те, що в нього була дуже надзвичайно красива крона, чимось нагадував, можливо, зачіску поета. По-друге, те, що написаний був твір у Лукомор'я «Дуб зелений», і на картинках дуже часто схожий цей дуб був. А третя версія, можливо, тому що граф Микола Львов, який тримав цей маєток, був поціновувачем творчості Пушкіна, і він жив у Москві в будинку, який належав був князю Вяземському, який був найкращим другом Пушкіна. І з дозволу властей Москви він побудував біля свого будинку сквер на честь Пушкіна. І, можливо, тут він назвав цей красивий ошатний дуб на честь Пушкіна. Яка із версій правдива, ніхто не знає, але цей дуб був надзвичайно красивий, біля нього зустрічалися молоді люди, проводили своє дозвілля, але, на жаль, 500-літній дуб, приблизно йому стільки було років, загинув із-за того, що він вже був старий, утворилося дупло, і зберегти його ми, на жаль, не змогли. Тепер на місці дуба росте його синок, який буде, як то кажуть, продовжувати його традиції, буде красивий, ошатним, і ми стараємося його підтримати і зберегти.
Щоб легендарні дуби у Чернятині не перевелися, майбутніх велетнів у селі висаджують студенти аграрного коледжу. Для них це заняття не тільки омолодження парку, а й виробнича практика.
Це свого роду практика і залишити після себе щось приємне.
На рік ми вже закінчуємо, ну, тут навчання в цьому коледжі і через на зустріч ми побачимо, прийдемо і подивимося, як тут виросли ті наші насадження.
Дуб – це здоров'я, це сила, це довголіття. Тому ми вирішили студентами сьогодні посадити, підсадити дуб. Дуб – це на віки. Він росте більше сотні років. Дуб, він по силі росту, бачите, які вони могутні ці дуби. І крона зверху, бачите, велика крона, і така ж сама велика в нього коренева система. Ось чому він такий довго так росте, і навіть людям буває завжди бажаю здоров'я такого самого крепкого, як дуби, тому що дуби – це на віки.
32 гектари парку навколо коледжу з дубами, кленами, ясенами – справжній ліс, у якому і пахощі квітів, і спів пташок. А ще тут є три водойми і пасіка.
Навчальна пасіка коледжу нараховує 35 бджолиних сімей. Діти проходять активну практику, навчаються всім основам професії бджоляра. І наш парк забезпечує пасіку ранньовесняним розвитком за рахунок того, що тут зараз цвіте багато ранніх медоносів. Це медунка, це ряст, дуже багато верби цвіте, різновидність велика кленів, це клен татарський, це клен справжньоплатановий. І є досить значна кількість липи і акації, що забезпечує якраз пасіку достатньою кормовою базою.
Після довгих холодів Чернятинський парк щовесни посміхається своїм квітом, створює той настрій, без якого ні бджолі, ні людині аж ніяк не обійтися. Зберегти його, передати наступним поколінням намагаються сьогодні викладачі коледжу і студенти.
Багато було дерев в парку аварійних, тому що і під ними було знаходитися досить небезпечно. І, безумовно, та організація, яка спеціалізована, допомогла в цьому для того, щоб вилучити отакі аварійні дерева. Ми дуже вдячні за підтримки адміністрації заради того, щоб парк можна було підтримати в гарному стані. Були виділені кошти, і ми їх допомогли в їх освоєнні. Ну, а для того, щоб парк підтримувати, студенти висаджують молоді дерева, які з часом теж заповнять оцей ландшафт нашого Чернятинського парку.
Палацо-паркові комплекси на Вінниччині не просто дивовижні краєвиди, а окремий розділ в історії краю. Знавці історії архітектури стверджують, що Чернятинський палац є одним із кращих екземплярів неоготичного стилю. Будівля вражає стрункістю і витонченістю ліній.
Стрільчатість готичного стилю мала на меті підняти висоту приміщення і таким чином додати її пафосу. В неоготичний стиль нашого палацу не вписується башня, романтична башня, яка побудована в стилі ренесанс із короною зубчиків наверху, де за лицарськими звичаями висів вимпел із гербом власника.
Мармурові леви на гранітних сходах раніше опиралися правою лапою на геральдичний щит з гербом власника. Герби були знищені під час Жовтневої революції, хоча в інших місцях палацу вони є, як і збереглися до нашого часу підлога, піч-камін, ліплення на стелі виконане в готичному стилі. З півдня через парк до палацу веде та ж дорога, по якій їздили карети.
На сьогодення залишився в'їзд у маєток або на територію маєтку через парк. Залишилися колони, де була в'їзна брама, а також і залізниця, до якої пан під'їжджав поїздом і пересідав в карету і доставлявся до маєтку. Від цих колон відходив мур високий, який огорожував цю територію. Також ходять легенди, що був підземний хід аж в сусіднє село. Але в дійсності то підземного ходу в сусіднє село немає. Хоча ходили ще легенди, що навіть можна було проїхати туди каретою. Але насправді цей підземний хід виходить у парку. На сьогоднішній день він зруйнований, з техніки безпеки його закрили, щоб не було нещасних випадків.
Де старовина, там завжди легенди, а з легендами цікавіше жити. У природно-заповідному фонді Вінниччини 36 парків пам'яток садово-паркового мистецтва, які цінні не тільки дендрофлорою, ландшафтом, а й архітектурною складовою. Збереження історичних парків, відновлення їх в об'єктиві обласної влади.
За розпорядженням обласної державної адміністрації була проініційована робота, профінансовано з Фонду охорони навколишнього природного середовища даний захід, а саме видалення аварійно-небезпечних дерев і упорядкування парку, такого, як ми на сьогодні його бачимо. Було виділено 147 тисяч для того, щоб реалізувати даний захід. Було проведено департаментом екології та природоохоронних ресурсів тендер для того, щоб вибрати організацію, яка буде кваліфікаційно здійснювати дані роботи. На сьогодні було долучено до роботи і користувачів для того, щоб оті дерева, які вже віджили своє, які були в аварійно-небезпечному стані, були знесені, були підсаджені, закладені новим поколінням. І я сподіваюся, що ми будемо приїжджати сюди і тільки дивитися на цю красу, яка буде зростати вже започаткована оцими молодими людьми.
На Вінниччині у рамках обласної програми охорони навколишнього природного середовища цієї весни на об'єктах заповідного фонду, зокрема в історичних парках, планується посадити 10 тисяч дерев і кущів різних порід. Студенти Чернятинського коледжу Вінницького національного аграрного університету разом із викладачами висадять у своєму парку майже гектар дуба звичайного і червоного. В народі кажуть, головне посадити ліс і сад, а солов'ї прилетять. Це була програма «Теореми буття». Зустрінемося за тиждень о цій же порі.